Всім привіт, мої дорогі друзі! І сьогодні ми знову гуляємо в Roblox. Е, Це коли в нас було? Ну, коротше, дуже давно вже і Roblox не було, і мене дуже давненько так уже не було. дев'ять днів назад, я не знаю, наскільки для вас це давно. М. Ну, коротше, сьогодні у нас, е, чи не сьогодні, я не знаю, коли ви це дивитесь. М. То, коротше, у нас, у нас е, Roblox Діч, давай, погнали. І перша гра, що е, ми будемо починати, це Lobotomy Battlegrounds. Я не знаю, що це за буква В, чи це трошки не буква В, а очко. Ну, коротше, погнали, хай оч... це очко йде в очко, то, коротше, ми погнали, погнали, коротше, в цю гру грати. Давай, заходимо, коротше. Ой-ой-ой. Йо-майо. О, нет! Мені хтось сказав: "Нюхай бебру". О боже. <laughs> Блін. Хто мені каже: "Нюхай бебру"? О боже, тут діти сміються. <laughs> Десь. Ой-йо. Єсть. О, о, одразу бачу, вже грає музичка із е, Код симулятор, як він там, два чи перша черсія. Ой, черсія, я не знаю, що це таке, але ладно, пофіг. У нас є тапок. Це супер-пупер зброя, давай. На, паскуда. Давай цю тянку забиваємо, забиваємо тянку. Ой-ой. Ё-моё. Давай ще. <laughs> На. <laughs> Ё-моё! Я став нею. О, нет. <laughs> Якого фіга? А. Боже, що тут твориться? Русско... Русско-китайский словарь. Ну все, тобі ска хана на башкою. Ти ж е, по башці. <laughs> Мої любні <laughs> долі. <laughs> Да, дуже люблю. Ё-моё! А, нет. <laughs> Нет! Його любні долі. Пасха. Так це ж не Пасха, це курка. Ще будемо жорстко стріляти. Ё-моё, Христос воскрес! <laughs> Блін. <laughs> Що тут твориться взагалі? <laughs> Блін. <coughs> Христос воскрес. На! Уложив тянку. На тобі яйцями в жопу. Ой, юме. Мене ще грибочок. А ну, Христос воскрес. Напевне, словарь найкрутіший. Ай!
Христос воскрес, давай, обстріляй, обстріляємо, давай. Що буде? На тобі по башку. Через, е, не знаю, там двісті метрів. Це якась жопа буде. Може, якби реально. Босін. Опа. Бачу, хтось там хайпить. Ой, єма! Мої тапатулі видно. Ну що, віддалі? Я не знаю, чи зараз мене буде видно. Є-моє, вже страшно. Я ніфіга не бачу крізь, крім е, цієї фігні. Проверить состояние машины. А, це машина, боже. Потому що це якийсь костер. О, нет, машина сломалась. Окей. Я сказав, щоб піти пошукати запчасті. А як я їх знайду, коли тут так темно? Кі- О! Я думав, що якийсь в жопі динозавра, а тут не оказується, що ліс. Блін, я навіть і замітив, не замітив, що мене. Чекай, ну стоп, що? Ой. Блін, мої тапотулі не видно. Так хотів похвастатись, та я моя. Блін. <laughs> Я не знаю, що тут. <laughs> Я не знаю, чи воно було чутно. Ну тут якийсь капець шориться. Боже, на що я сюди зайшов? Двіжок. Напевно, мені це слово назавжди запам'ятається. Двіжок. То, напевно, якась Audi Toyota. Йо-моє. А чого тут е, криша загорілася? Напевно, якийсь абоба пукнув. Блін, тут. Крім того двигуна, більше тут ніфіга немає. Може, вона вже заводиться, ми просто двигуна вставили і все. Чи ні? Ні, ще треба запчастини пошукати. Матюк. А от і якийсь будиночок із говна. Це коробочка.
О, нет! Босін прийшов! А, Босін. І що, він просто зник, я подумав, що, я, що зараз буде епічна погода. Ура, він потушив машину бензину. <laughs> Вау, ура! Свалить отсюда. Шаурміст, пацан, я б тобі не в цей. Не рекомендував би брати якогось е, шаурміста на вокзалі у якогось аніме чудіка із футболкою Барча. Ти точно хочеш це брати? А, ну давай побазарить. Я ризикну. Я буду з ним базарить. Жди шаурму, окей. Та- <laughs> Сподіваюся, потім на подивлюсь, чи все, вони- все окей. А, нет. Ах ти ж паскуда. Я тебе запам'ятаю, ти чи ти мене забайтив. На тобі. <coughs> Йо-майо! Чекай. Ми знайшли пасхалку. Там в нього м'яч якийсь. Що тут таке? Коротше, у нього там шаурма із говна. Пішли. О, нет. Жди одинадцять... Оді- блін, одинадцяту частину. Окей, буду чекати. А фігушки тобі, я більше не повернусь цю фігню. <laughs> Коротше, пацани, я вже втомився від цих босінов. Тож, напевне, відео буде закінчуватись. Е, Коротше, залишайте коментарі, що мені ще таке погуляти. І всім пока.